У 2014 році Кривий Ріг одним із перших в Україні організував комплексну роботу з ветеранами. За ці роки на підтримку захисників спрямовано близько 5 мільярдів гривень. Важливі складові – доступність для військових та ветеранів медичних, соціальних, освітніх, спортивних та психологічних послуг. Днями у Кривому Розі відкрито модульний офіс «Я-Ветеран». Місто відвідали представники міністерств, обласної військової адміністрації та міжнародних організацій.
У нас вже з 1 червня 2023 року 5 фахівців робить в центрі «Я-Ветеран» в ЦНАПі, котрий переймається тільки цією роботою. І от у 2024 році понад 26 тисяч послуг ми вже для цієї категорії людей зробили. В місті працює комплексна програма по підтримки захисників, захисниць, їх родин. На виконання цієї програми в минулому році ми виділили і освоїли 500 мільйонів, в цьому році виділили 550 мільйонів.
Комплексний підхід до вирішення проблем уразливих категорій громадян дає результат. Кількість послуг, що надаються в одному місці, дедалі збільшується.
У 2018 році, коли був ЦНАП відкритий, було 4 послуги, які ми надавали. То зараз ми вже надаємо всі послуги, які можливі, це більше 30, і ще й наші послуги, всі, які надаються, ми працюємо екстериторіально.
Після обговорення учасники заходу ближче ознайомилися з роботою флагман-офісу центру «Віза» та «Візи мобільної». Відкриття офісу «Я-Ветеран» дасть можливість концентрувати усі необхідні послуги в одному місці.
Перш за все, центр надання адміністративних послуг новий, який ми зараз відкриваємо, буде надавати більше 600 послуг для наших ветеранів. Люди, які тут працюють, це дійсно спеціалісти, вони знавці своєї справи, які пройшли навчання і готові надавати послуги ветеранам. Вони вміють це і будуть робити.
Це дуже важливо. Наше місто – це флагман підтримки учасника бойових дій. Тобто сюди прийде учасник бойових дій або його дружина, і всі питання тут зможе вирішити.
Наразі Кривий Ріг впроваджує нову політику – політику героїв.
Наша ветеранська політика має три великих напрямки. Один – це допомога Збройним силам України, діючим бригадам. З початку війни це більш ніж 2,5 мільярди, одна з найбільших цифр допомоги від міст України. Другий напрямок – це лікування і реабілітація. Кривий Ріг є однією з головних госпітальних баз і взагалі госпітальною базою півдня України головною. І третє – це що стосується роботи безпосередньо з ветеранами і членами їх родин. Починаючи від прямих грошових виплат, продуктових наборів, можливості безкоштовно займатися спортом, соціальних карток, по яким знижки відкриваються. І, безумовно, великий блок – це надання адміністративних послуг.
Ми відразу зробили офіс «Я-Ветеран» у 2022 ще році, було 5 робочих місць. Зараз в співпраці з програмою ПРООН по грошам це 50 на 50, 50 це ми дали, 50 в виді ЦНАПу, самої коробки дала ПРООН. Ми відкрили вже дуже великий комфортний сервісний центр на 14 робочих місць, тому що попит постійно збільшується. Надається більш ніж 600 послуг для наших ветеранів, героїв і членів їх родин.
Криворізький досвід ветеранської політики повинен мати продовження в інших громадах Дніпропетровщини, зазначають в обласній військовій адміністрації.
Дуже приємно бачити відношення місцевої влади до ветеранської політики, до того, як відноситься саме до того, щоб ветерани отримували в зручному місці швидко, якісно, да, завдяки великій гарній команді центру віза, яка є в Кривому Розі, да, весь перелік адміністративних послуг. Дуже сподіваємося, що зможемо втілити і більше амбітні проекти на території всієї нашої області, і завдяки міжнародним партнерам відкрити ще такі модульні центри, як і в місті Кривому Розі, да, для того, щоб поширити цей сервіс, так і в інших територіальних громадах нашої області.
Представники Мінцифри вражені. Кажуть, Кривий Ріг у багато разів перевершив діючі в країні стандарти надання послуг захисникам та їхнім родинам.
Наразі обов'язковим переліком через центри надання адміністративних послуг, затверджених урядовим рішенням, послуг для ветеранів є 24. У Кривому Розі програмою започатковано більше 120 таких послуг, тому інтеграція ветеранських послуг – найвищий показник в Україні. Дякую громаді за таку інтегрованість послуг для ветеранів, дякую місцевій владі, дякую, власне, центру надання адміністративних послуг та, власне, адміністраторам, які безпосередньо надають державний сервіс.
Новий офіс стане ефективним майданчиком для реалізації ветеранської політики, переконані у Мінветеранів.
Відкриття такого офісу спростить ще більш доступність ветеранів, членів сімей загиблих, як найбільш вразливої категорії до отримання будь-яких державних послуг. І далі ми працюємо над цифровізацією послуг, тобто послуги будуть надаватися екстериторіально, і тут вже буде дійсно, оскільки на Дніпропетровщині багато ветеранів лікується, проходить реабілітацію, тому я думаю, що на дівчаток, які працюють такі гарні в цьому офісі, буде ще більше навантаження, але ми знаємо, що вони справляться.
Новий модульний офіс «Я-Ветеран» був зведений у партнерстві міста з ПРООН.
Якраз завдячуючи оцій тісній співпраці Криворізької міської ради і програми розвитку ООН став можливий оцей чудовий модульний центр «Офіс Я-Ветеран». Тому я щиро вітаю місто. Сьогодні програма розвитку ООН – це про майбутнє, це про мир. І дякувати тому, що місто має таке ось Серйозне бачення майбутнього свого розвитку.
Тим часом новий мобільний офіс уже приймає перших відвідувачів.
Все добре, все сподобалось, проконсультували, дали всю інформацію, яка була потрібна. Дякую дівчатам, дякую за організацію цього. Не в багатьох містах таке є, до речі. Спілкуюсь з звільненими такими, як і я, хлопцями, то ну, небагато де є такі центри. Тут все швидко, бистро, швидко і чітко.
Дар'я Юськова, Валерій Кожухар, Олексій Васильченко, Олег Каплій. Цей день.